Лучанин Віктор Крамар дослідив свій родовід до дев'ятого коліна і написав декілька історичних книг. Чоловік розповів Суспільному, що живе у Луцьку більше шістдесяти років. Сам родом із Черкащини. Говорить, у студентські роки виник задум написати історію рідного села Копіювата, а втілити його зміг уже будучи на пенсії.
Життєві негаразди, армія, робота, все це від, відклалось цей задум на багато років. Почав я з дві тисячі п'ятого року помаленьку займатися збором матеріалів ветеранів війни, остарбайтерів, загиблих на війні. На це пішло в мене майже десять років. І вийшла ця книга «Копіювата, зберегти від забуття». У ній дві з половиною тисяч прізвищ моїх.
Після виходу історико-краєзнавчого дослідження про рідне село Віктор Володимирович почав вивчення свого родоводу. Говорить, п'ять років знадобилось, щоб віднайти імена і дати народження своїх предків, їх нащадків і родичів.
Телефон старий маю. От. І не користуюсь інтернетом, шанувати пам'ять своїх предків.
Усі матеріали історик опрацьовував і оформив у книгу.
Фот-, найвища фотографія — дев'яте коліно, це мої внуки. Мої предки пройшли шлях від польського панування, польських магнатів, вишневецьких, радзивілів, російського кріпацтва, революції, голодомори, репресії. Все, все пройшли предки, це наша історія.
Віктор Крамар показує одну з найдавніших фотографій роду, зроблену у Ялті тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а також розповідає, що вдалося віднайти документ про найстарішу згадку про Крамарів тисяча сімсот сорок восьмого року. Дослідник каже, інтернетом у пошуках генеалогічних зв'язків не користується.
Вдалося віднайти найдавніших предків по різних документів. Ну, головний документ – це метричні книги, сповідальна книга, ревізькі списки, які друкувалися в різних, і збереглися в різних архівах, господарські книги сільської ради. Сповідальний розпис за тисяча вісімсотий рік Копіюватської церкви. Хто сповідався, хто причащався, все тут записано. Спочатку йде духовенство, потім шляхта, а потім підданий. За номером п'ятдесят один підданий Федір Олексійович Крамар, сорок три роки, жінка Марія Павлівна, тридцять сім років, діти Михайло, Григорій, Роман, Омелян, Хаврона.
У книзі про родинне дерево Крамарів Віктор Володимирович описав різні гілки родоводу, додав генеалогічні таблиці нащадків, описав їхні долі, фото, які вдалося відшукати. Захоплення чоловіка підтримує дружина Марія Віталіївна.
Він і науковець, і директор школи, і працював в різних органах, організаціях, органах. Ну, але найдовше, мені здається, він працював в школі в Луцьку, як ми. Бо ми трошки поїздили по цілій області в свій час. Ну, як сказати, людина така оригінальна досить, Досить такий сумлінний, працьовитий, надзвичайно працьовитий. Ну, мається на увазі в книжках, в літературі.
Віктор Крамар каже, дослідження родоводу – це не лише данина пам'яті предкам, але й глибше розуміння історії України через долі поколінь. Тому продовжує працювати з архівами і мріє видати ще одну історичну книгу. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.